У 2025 році вийшло чимало нових релізів віскі. Кожна дистилерія старається не поступатися у кількості і, я сподіваюся, у якості випущених віскі. І у цьому відео я поділюся з вами 8 новинками віскі, які вийшли у 2025 році і які варто спробувати. А перед тим, як ми почнемо, обов'язково підпишіться на цей канал і залиште коментар 7 або більше слів для того, щоб продвигати цей канал і щоб можна було випускати ще більше цікавих відео про віскі. На початку року я помітив дуже цікаву тенденцію. Віскі-дистилерії діляться на дві частини. Перша частина – це ті дистилерії, які витримують те ж саме віскі на 2 роки більше. Це, наприклад, якщо в основній лінійці там 10 років витримки, а вони починають випускати 12-річні і замінюють 10-річні. І друга категорія віскі-дистилерії – це ті дистилерії, які випускають нові віскі або в кор лінійку, або як окремі віскі-релізи, які цікаво буде спробувати. Звичайно, на момент запису цього відео було дуже багато релізів, багато віскі, і навіть якщо спробувати вмістити всі релізи, які трапилися у 2025 році, це відео буде на декілька годин. Тому я постарався відібрати 8 віскі, які цікаві мені в першу чергу, і я хочу поділитися цим списком з вами. Можливо, саме це віскі, цей віскі профайл вам буде цікаво спробувати у 2025 році і також розширити свій горизонт смакового профілю. Перше віскі, яке я хочу представити в цьому відео, була дуже цікава ситуація, що мені рекомендували починати з 15-річного релізу, 46% алкоголю, і там була витримка в бочках з американського дубу. І все, що менше 15 років, взагалі не варто було розглядати, тому що там або віскі не цікаво, або смак не такий цікавий, як мінімум з 15 років. Але в цьому році дистилерія Glen Scotia виправила ситуацію і випустила нарешті 12-річний Glen Scotia реліз 46% алкоголю, і це віскі стало частиною основної лінійки дистилерії, демонструючи її фірмовий стиль. Glen Scotia 12 витримана в бурбонних бочках першого наповнення, розлитий міцністю 46% алкоголю, не проходило холодної фільтрації і без додавання додаткового кольору. Ціна на даний реліз більш доступніша, вона десь на 20-25 євро менша, ніж Glen Scotia 15 років. І це віскі потрапило в мій список тих віскі, які я хочу спробувати в 2025 році та відкрити знайомство з дистилерією Glen Scotia. Наступне віскі в моєму списку не менш цікаве, воно дасть ноти олоросо і бурбонної витримки. Це віскі витримувалося переважно в бочках з-під олоросо, але також є інформація, що із під bourbonних бочок. І це віскі розливається при 50% вмісті алкоголю, без проходження холодної фільтрації і без додавання кольору. Це віскі Ardnahoe Bolsa. З усієї лінійки дистилерії Ardnahoe, яка є одною з нових дистилерій, а Болса мені припала найбільше, тому що вони пропонують віскі з довитримкою в олоросо бочках. А це для мене зараз один із найцікавіших профілів, які мені цікаво дегустувати у віскі. Так як дистилерія відносно нова, це No Age Statement Release. Але відгуки за Ardnahoe Bolsa дуже позитивні, як і на просторах YouTube, де віскі-блогери оглядають віскі, так і на різних рейтингових сайтах і блогах. Давайте перемістимося з острову Айла, звідки у нас Ardnahoe дистилерія, в регіон Кемблтаун, де я хочу вас познайомити з наступним новим релізом з дистилерії Glengoyne. Що класно в записі таких відео, що коли не дегустуєш віскі, то можна з'їсти якусь диню. До речі, Powers Rye – це перше rye віскі, яке я спробував, і воно от схоже чимось на диню. Огляд на цей rye я зроблю трошки пізніше, тому обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайку, щоб я зрозумів, що ви хочете переглядати різні віскі, різні раї, різні bourbon. Ось, і да, зараз я доїм, і ми продовжимо. Glengoyne дистилерія відома тим, що вони випускають класне віскі з таким фанк-характером. І це віскі дуже відоме, популярне серед поціновувачів віскі, це віскі Kilkerran. І в цьому році Kilkerran випускає, оновлює лінійку 12 і 16-річних релізів. І саме 16-річний реліз мене зацікавив найбільше, тому що у них є 12-річний перевипущений і 16-річний. Не тільки вони оновили дизайн цих пляшок, а ще й змінили вміст. Тепер 16-річний Kilkerran з довитримкою в хересних бочках і з основною витримкою в bourbonних бочках, і там пропорція 70 bourbonних і 30% хересних. Колір 16-річного віскі я пляшку бачив онлайн і мені дуже сподобався. І особливо після того, як я познайомився з 12-річним Кілкерреном, яке я поставив в топ-10 своїх віскі за 25-й рік. Якщо ви не дивились це відео, обов'язково переходьте за посиланням. Kilkerran 16 років 2025 року випуску обіцяє багато шоколаду, марципани, ноти чорносливу. Як завжди в усій лінійці Glengoyne, це віскі не проходило холодної фільтрації та без додавання барвнику. Якщо ви хочете познайомитися з регіоном Кемблтаун, то я рекомендую спробувати Kilkerran 16 2025 року випуску. Наступне віскі мої рекомендації, яке випущено у 2025 році, це бочкова міцність 57,8% алкоголю, і ви правильно не вгадуєте, це не Bunnahabhain 12 років бочкової міцності, а це GlenAllachie, називається 2014-2025, і це серія Sintish. Наскільки я правильно читаю, це The Sintish Series Cask Strength 57,8% алкоголю. Це перший реліз із трьох релізів, які планується випустити в рамках цієї Sintish серії. І це односолодове віскі 2014 року, яке було витримано в двох видах бочках. Це бочки, які називаються Chinquipin з першої партії, та бочках з Хересу Педро Хіменес. Білі Вокер, мастер-дистілер GlenAllachie дистилерії, особисто сам вибирав 50 тисяч бочок. Я не можу собі уявити, як одна людина могла вибрати 50 тисяч бочок, або інші дистилерії ніби не вибирають ці бочки, або не мастер-дистилері відповідають за вибір цих бочок, але Уокер вибрав 50 тисяч бочок для того, щоб оцю серію Sintish оформити і випустити перший реліз у 2025 році. Цей GlenAllachie реліз представлений в міцності 57,8% алкоголю, без проходження холодної фільтрації та без додавання кольору. Це перший із трьох релізів. Цей 11-річний реліз вже має достатню кількість оцінок та відгуків, що можна сказати, що це успішний реліз, і його можна йти і купувати, і дегустувати. Особливо, коли це один із моїх найулюбленіших профілів, коли є довитримка в Хересі або в Педро Хіменесі. Але вже вийшла навіть друга серія цієї лінійки Sintish, і віскі вже готове до придбання. Звичайно, воно ще досить недоступне, але в принципі вже в 25-му році випустили, і я можу уявити, що третя серія також може вийти в 25-му році. Тільки мені дуже хочеться сподіватися, що це не буде так, як в Bunnahabhain зробили. У них також є Айла лінійка 25-го року, де вони випустили три серії майже одночасно після фестивалю Айли. І вони поставили третій реліз найдорожчим, коли цей третій реліз в 3,5, в 4 рази дорожче, ніж перший і другий реліз. Сподіваюсь, GlenAllachie дистилерія не піде шляхом Bunnahabhain і зробить всі три релізи однієї лінійки в доступній ціновій категорії. А так як ми вже заговорили за дистилерію Bunnahabhain, не можна проходити повз нового релізу бочкової міцності Bunnahabhain 12 років. 56,4% алкоголю, не проходила холодної фільтрації, не фарбувалась і витримувалася це віскі в трьох бочках. Але всі ці бочки – це Олоросо бочки, це перше, друге наповнення і рефільні Олоросо бочки, які використовує Bunnahabhain для своєї 12-річної бочкової міцності реліза 25-го року. Цей реліз не можна пропускати, тому що Bunnahabhain у 24-му році не випускала бочкову міцність, вони пропустили тут попередній рік, а в 25-му вони випускають уже новий реліз бочкової міцності. У мене, до речі, на каналі є огляд на Bunnahabhain 12 бочкової міцності 25-го року. Якщо вам цікаво подивитися огляд на це віскі і також порівняння з 2022 роком бочкової міцності Bunnahabhain 12 років, то переходьте за посиланням, залишаю під цим відео. Наступне віскі має бути не менш цікаве, це бочкова міцність, 56,3% алкоголю. Дистилерія випустила це віскі на честь 20-річчя цього віскі, і вони вирішили зробити версію бочкової міцності. І це віскі родом з Ірландії, місто Корк і дистилерія Мідлтаун. Це віскі Redbreast 15 років витримки, бочкова міцність 56,3% алкоголю. 12-річний Redbreast бочкової міцності являється одним з найкращих в лінійці Redbreast, а вони вирішили піти трішки далі і випустити лімітовану версію 15-річного Redbreast, але є деяке але. Вони випустили лімітовану версію, я сподіваюся, вони дадуть ще трошки цих пляшок до продажу, але ця лімітована версія була розпродана буквально за один день на офіційному сайті. Це одне з таких віскі, яке я з радістю спробую, як тільки в мене вийде нагода побачити, що воно в продажі. І якщо ви десь в барі або в магазині побачите, що можна спробувати Redbreast 15 років бочкової міцності, обов'язково спробуйте та або придбайте пляшку для того, щоб вона була у вас у вашій приватній колекції. Давайте повернемось з Ірландії назад на острів Айла, і це буде знову ж таки одна з моїх найулюбленіших дистилерій, як ви можете здогадатись, це Bunnahabhain дистилерія. Я хочу спробувати, також вам рекомендую Bunnahabhain Turas Mat, це номер 2. Я казав до цього, що там у них лінійка з оця серія з трьох віскі, це Westering Home Collection, і вони випустили до фестивалю Айли 25-го року три версії. І друга версія, з моєї точки зору, сама цікава, доступна. І це віскі має цікаву комбінацію як бочок, так і вмісткість алкоголю. 58,4% алкоголю, не проходила холодної фільтрації, без додавання кольору. І по бочкам дуже цікаво. Витримка цього віскі була з бочках з-під bourbon і завершало витримку у рідкісних бочках з-під хересу Пало Кортадо. Ну і це віскі із серії Westering Home Collection найдоступніше, тому що перша серія, там 15-річний Turas Mas 1, там вона йде за ціною десь 180 євро. Це віскі йде за ціною приблизно 110 євро. І третя серія цього віскі Westering Home Collection цієї колекції, вона йде там 19 років 450 плюс євро.
Тому ця Turas Mas 2, вона найдоступніша, найбільшу кількість балів зараз набирає, і відгуки про це віскі дуже позитивні. Тому, якщо ви хочете спробувати щось цікаве, нове з дистилерії Bunnahabhain, зверніть увагу на Turas Mas 2, 58,4% алкоголю. Також я хочу запросити вас підтримати канал Смак Віскі. У нас відкрилося YouTube Membership, де можна вибрати з двох рівнів. Якщо ви хочете підтримати канал і отримувати більш ексклюзивний контент, або хочете просто підтримати канал, щоб було більше оглядів, більше дегустацій, переходьте за посиланням і натискайте кнопочку Join для того, щоб приєднатися до нашої Смак Віскі ком'юніті та отримати доступ до нових відео першим. Повернемось до нашого восьмого кандидата віскі, яке було випущено у 2025 році, яке варто переглянути і спробувати. Це дистилерія Арднамурхан, це бочкова міцність 2025 року, і там 57,7% алкоголю. І, як завжди, не проходила холодної фільтрації і без додавання кольору. Ця дистилерія відносно нова, і всі віскі, які вони випускають, вони дуже цікаві, смачні і відгуки дуже позитивні. І в 2025 році ми маємо можливість отримати бочкову міцність, яке було розлите в пляшки бочковою міцністю, більша частина якого складається з торфяного дистиляту в бурбонних бочках, розлито в 2017 році, і неторфяних бурбонних бочок 2016 року та двох восьмирічних хересних бочок. Якщо вам цікаво не тільки щось солоденьке або з підхересною довитримкою, зверніть увагу на трішки дивну версію Ardnamurchan Cask Strength або бочкова міцність 57,7% алкоголю. Звичайно, це не всі віскі, які я хотів би представити в цьому відео, але я вирішив поділитися цим списком з 8 віскі, які були випущені у 2025 році, і мені дуже цікаво їх спробувати. Дайте знати в коментарях, які віскі всього списку ви хочете придбати, або які інші випуски віскі ви плануєте придбати, або вже спробували, і поділіться своїми думками, що вам сподобалось, що не сподобалось. І якщо ви хочете побачити відеоогляд на одне з цих віскі, дайте знати в коментарях. Побачимось в наступному відео. Бувай!